Перше правило – ніколи не вживати алкоголю після поранення. Це раз. Розпухає кожен раз нога, і тобі невдобно ні ходити, ти не координації, нема нічого. Не куріть цигарки, але я курю. Але вам також советую не курити. І що? І займатися спортом, обов'язково займатися спортом. І, ну, взагалі знайти якогось чоловіка, там, жінку, дружину, ну, щоб вона вас підтримувала, або з родичами, або з друзями.
Дмитро з власного досвіду ділиться кількома основними правилами для тих, хто отримав поранення. Він добре розуміється на цьому питанні, адже сам пережив втрату кінцівки.
Прильот в ногу, я не знаю. Блін. От рука, згоріло сухожилля, ну, в голову трошки прилетіло, але я нормальний. <laughs> Нога, і тут трошки нога, пробита легко.
Чоловік отримав поранення під час боїв за Чернігів. 24 березня 22 року він разом з побратимами будував понтонний міст неподалік пішохідного. Там їх і застав російський обстріл градами. Після поранення його евакуювали до Києва. Каже, найважче було відчувати себе безпомічним, коли за вікнами шпиталю вибухали ракети, а йому нічого не лишалося, окрім листати стрічку новин.
Я просто один раз до нас прийшли два хлопці. Це було другий місяць, коли я лежав в Києві. Вони ще з 14-го року, був Іловайськ, котел, нема двох рук, двох ног. І я з ними по 30 хвилин поспілкувався і все. Я після цього завжди на мотивації, вони мені там які секретики порозказували, як треба двигатися.
Коли почалась агресія Російської Федерації, був мобілізований по першій волні. 14-15 рік служив, ну, у Гончаровську. Потім звільнився і оце вже в 22-му році, в грудні місяці, був знову призваний у лави Збройних сил.
Євген зустрів повномасштабне вторгнення в Олишівці Чернігівського району. В перші дні звернувся до селищної ради, аби стати на захист, та його попросили зачекати, адже тоді було багато бажаючих. Поранення отримав на Луганському напрямку.
У меня, да, с вычленением в тазу, то есть у меня вообще нету ни одного сустава. Так, я лежав, все, мені нічого не потрібно було, я то сам собі ляжу, перевернусь і все, ніяких этих. А тоді хлопці мене вже дернули і почали як розтормашувати, тягати, тягати потроху. І психологически я вийшов з этого транса.
Хлопці, про яких говорить Євген, це ті ж самі ветерани, як і він. Усіх їх об'єднала жага до життя та соціалізація в суспільстві після повернення з фронту. У Чернігові їх об'єднує «Серцевір» – ветеранський простір, місце підтримки психологічної та фізичної реабілітації ветеранів і юридичної допомоги. Минулого року рішенням міської ради вони отримали приміщення колишньої жіночої консультації. Зараз вже роблять всередині ремонт власними силами та за фінансової підтримки Українського ветеранського фонду.
1 мільйон гривень, і це дуже насправді маленькі гроші, однак варто зауважити, що це державні кошти і що це держава надає.
Також варто зауважити, що тут вийшла дуже гарна співпраця саме цього простору, тому що тут підключилася як держава, так міська влада, так само міжнародні організації, але мало, треба більше підключатися всім, тому що насправді для того, щоб зробити з такого приміщення, і дуже, дуже приємно, що міська влада надала таке хороше приміщення, що це не підвальне приміщення 40 квадратних метрів, таке теж буває по Україні.
У прошлому році ми виграли грант у Українському ветеранському фонду на 1 мільйон гривень. Ми розраховуємо на ці кошти. Потім нас підтримує ще ПРООН, надає нам кошти то теж саме на ремонт, тобто нам будматеріали. А ремонт ми робимо вже власними силами, власним коштом. Деякі роботи проводяться фахівцями, за що нам треба буде сплачувати, звісно, за роботу. А інші роботи робимо волонтерами та своїми хлопцями, які в нашій спільноті, щоб за це не платити шалених коштів. Тому що демонтаж на самом деле коштує дуже дорого. Дуже. Ми навіть не розраховували, що стільки.
У самому приміщенні планують зробити невеличку кухню-кав'ярню та поряд розмістити столики, аби ветерани могли поспілкуватися один з одним за філіжанкою кави. На першому поверсі будуть дитячі кімнати, кімната для тренінгів та психологічної підтримки. Також хочуть придбати флоат-ванну.
Це ванна з мідним раствором. І там якби невесомость буде така. Тобто це дуже розслабляє нервову систему, мишечну систему. І воно так гарно працює саме для відновлення.
Мінус перший поверх буде призначений для фізичної активності. Планують поставити туди тренажери для адаптивних видів спорту, адже переважна більшість, якщо не всі ветерани, займаються ним, беруть участь у змаганнях в різних містах України та Європи і виборюють призові місця. Зараз вони створюють простір для себе та для хлопців, які повертатимуться з передової.
Зважаючи на те, що в країні війна і ветеранів все далі і все стає більше, і їм необхідна оця от реінтеграція, їм необхідно соціалізуватися і якимсь чином підтримувати зв'язки один з одним. І тому дуже важливо насправді і міжнародним донорам включатися до таких проєктів і підтримувати їх максимально. Адже, до прикладу, сюди хлопцям ще не вистачає приблизно 400 тисяч доларів, і от хлопцям треба ці кошти, їх необхідно знайти і необхідно допомогти хлопцям.
Нагадаємо, 8 лютого цього року на сесії міськради створили комунальне підприємство «Ветеранський простір», яке спільно з «Серцевіром» працюватиме для психологічної реабілітації та соціальної адаптації ветеранів. Тут з ними регулярно працюватимуть соціальні працівники та психологи. Голова ветеранської спільноти «Серцевір» Вікторія Калмакова каже, що дуже хотіли б завершити ремонт до 1 вересня, але коли точно розпочне роботу простір у цьому приміщенні, поки невідомо.